Того року тут цілина була. Після сої земля прекрасна. Спереді дозаправка ящик японський. Японці зробили. Маркерок працює на ура. Прекрасно. Сіли. Погнали. Для тих, хто не знає, кнопка підйому при задній передачі підйому навіски. Включається, виключається. Нема проблем. Все, вперед. Земля цього року як пісочок. Дуже гарна. Ну все, всім гарних урожаїв, заробітку. В цьому не, нелегко, нелегкій праці всім. Все, всім удачі.